Гості нашої бібліотеки. Вас вітає бібліотека імені Андрія Малишка, яка знаходиться на Миропільській, дев'ятнадцять. Тобто завжди вас запрошуємо сюди. І той, хто прийшов сюди перший раз, раді вас бачити завжди в нашій бібліотеці. Сьогодні у нас несподівана зустріч.
Стул туда поставить, чтобы потом могла я выйти.
Зустріч завдяки Сергію Анатолійовичу Громову, волонтеру, е, який нам
Мне надо Ну да.
організував завдяки нашій співпраці, організував зустріч з Броварською школою мистецтв.
Угу.
Ми сьогодні відкриваємо цю виставку, експозицію виставки славетних героїв, яка називається, як називається?
У нас портрет героїв.
Портрети героїв.
Портрети новітніх героїв.
Славетні герої.
Так. На цій виставці представлені, можна сказати, портрети. Це буде правильно?
Правильно, чого ж ні?
Правильно?
Ну так.
Дівчата, я вас запитую. Митців. Це правильно?
Ну, дівчата не експерти.
Портрети наших героїв, українців, рідних, знайомих, товаришів, мабуть, да?
Вони малюють.
Батьків, які е, воюють, воювали, були в полоні, зараз повернулися з полону, яких, можливо, вже і немає, так, серед нас. Але вони віддають життя за те, щоб ми з вами змогли навіть приходити до бібліотеки, просто приходити до бібліотеки, шоста вранці вставати, пити каву і жити. Е, у нас сьогодні присутня, де наша вчитель? Я хочу вас запросити.